Дівчата в яскраво рожевому з інтересом оглядають свої хороми. Обживаються. У винному погребі Криму зустрінуть апокаліпсис.
Шампанское, вино.
Подолали тисячі кілометрів. Спеціально приїхали з Караганди.
Ну, конец света — это прежде всего как бы а, переосмыслить жизнь и попытаться как-то более ну, совершенно жить. То есть а, переосмыслить всю свою жизнь.
Правдивість пророцтва майя блондинки перевірять серед десяти мільйонів пляшок із шампанським. У судний день збираються не тільки філософствувати, а й неабияк погуляти.
Что может быть прекраснее, когда тут и рядом и койки, и бухло есть, и безопасность относительно. Вот. Думаю, конец света пройдет очень весело и гламурно.
Зустрічати кінець світу у винному погребі будуть не тільки з міцненьким, є й інші запаси. Десятки банок із консервами та солоними огірками. Можна почитати книжки і журнали, а виспатися на двоярусних ліжках.
Море спит после пьяного шторма в прохладной ночи.
Олександр Фіногін репетирує. З піснею зустріне і апокаліпсис. Не сам, привезе сюди всю свою сім'ю.
Я здесь, собственно, чтобы осмотреться, обжить место, настроить инструмент, поскольку я и моя семья будет двадцать первого числа, значит, будем спасаться от катаклизмов, ага, на всякий случай.
Ці тунелі у сім кілометрів пережили революцію, дві війни, кримський землетрус на початку минулого століття. Тому за свою безпеку ні блондинки, ні чоловік не хвилюються.